Ані Лорак згуртувала активістів не тільки Тернополя. Сьогодні під обласною міліцією молоді люди вимагали відправити у відставку міністра внутрішніх справ України Арсенія Авакова. У багатьох містах нашої держави відбулись схожі протести, а все через події 2 серпня в Одесі.
Бойкот концерту Ані Лорак, який призвів до бійки правоохоронців з активістами, відгукнувся навіть у Тернополі. Сьогодні під стінами обласної міліції молоді люди вимагали відставки міністра внутрішніх справ України.
Відставки Авакова! Відставки Авакова!
Активісти принесли під стіни міліції шини та імітовані коктейлі Молотова, які мали б нагадувати цьогорічні лютневі події. Також молоді люди прийшли із списком вимог, які просили передати до столиці, і вимагали рішучих змін у правоохоронній системі.
Проведення ретельного розслідування всіх резонансних злочинів, вчинених співробітниками Міністерства внутрішніх справ. Друге. Перевірка прихильності до сепаратизму всіх співробітників МВС. Третє. Негайного звільнення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх співробітників силових відомств, що вчинили злочини щодо мирних громадян, зокрема під час відомих подій в Одесі 2 травня.
У свою чергу відповідь начальника обласної міліції не забарилась. Він намагався заспокоїти активістів.
Будь-яке надмірне використання сили не несе оправдання. Є позиція міністерства з цього приводу. Воно озвучено на центральних засобах масової інформації, що проводиться службова перевірка і відносно працівників міліції, керівників, які давали команду, буде поставлене питання звільнення їх з органів внутрішніх справ. Це однозначно і воно, думаю, не підлягає обговоренню.
Нагадаємо, що в Тернополі Ані Лорак повинна була виступати ще у травні, проте концерт свій відмінила.